Ей йоу, усім привіт, друзі! Ми продовжуємо рубрику найкращих виборів команд на драфті, і сьогодні у нас на черзі чергові десять команд. Тому смачного, якщо ви їсте, та приємного перегляду. Let's go! Найкращий гравець, обраний Ютою Джаз, стає Карл Листоноша Мелоун. Його обрали під тринадцятим піком драфту вісімдесят п'ятого року. Коротка примітка. Донована Мітчелла обирав Денвер Нагетс. Але яке це має значення, коли Мелоун – член залу слави, який доводив джазменів двічі до фіналу Ен Бі Ей та один раз був там з Лейкерс. Дворазовий Ем Ві Пі, чотирнадцять олстарів та така ж кількість збірних Ен Бі Ей, чотири захисні збірні. А ще його номер вивели з обігу в Юті, тому це безперечний стіл. Хоча Джон Стоктон міг би з цим посперечатися, тому що вони обидва відігравали важливу роль в успіху джаз дев'яностих, але Карл має регалії вагоміше. Найкращим вибором на драфті Сакраменто Кінгс стає Оскар Робертсон. Так, його обирали Цинциннаті Роялс на драфті шістдесятого року під першим номером, але команда з Сакраменто прямі спадкоємці цієї франшизи. Робертсон – Hall of Famer, чемпіон Ен Бі Ей сімдесят першого року, має дванадцять визовів на матч всіх зірок, одинадцять збірних All Ен Бі Ей, шестиразовий найкращий асистент ліги, Ем Ві Пі сезону шістдесят три шістдесят чотири, триразовий Ем Ві Пі All Stars. У такій організації, як Кінгс, до нього ніхто не наближався навіть близько. Переміщаємося до Нью-Йорка, де кращим вибором Нікс має бути Вілліс Рід. Його обирали у другому раунді на драфті шістдесят четвертого року, але фактично вибор був десятим, бо тоді у лізі було лише дев'ять команд. Найголовніше, що він зробив, це приніс два чемпіонства Нью-Йорку та ставав двічі Ем Ві Пі фіналу. До нього та після нього Нікс не вигравали титул. Рід також представник залу слави, Ем Ві Пі сезону шістдесят дев'ять сімдесят. Сім разів його викликали на матч зірок. Один раз він ставав Ем Ві Пі зіркового вікенду. П'ять збірних Ен Бі Ей та ще декілька менш значних досягнень є у його здобутку. Це легенда, яка двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року на вісімдесятому році пішла з життя. Rest in peace. Лейкерс мають багато легенд, але більшість з них не були обрані саме озерниками. Про Кобі та Каріма ми говорили у першій частині, яку ви можете подивитися за підсказкою, якщо так вийшло, що ви її пропустили. Але і без цих легенд їх все рівно залишається дуже багато, і Меджик Джонсон є одним з них. Лос-Анджелес Лейкерс обрали Меджика під першим номером на драфті сімдесят дев'ятого року.
Ірвінг Меджик Джонсон ставав п'ять разів чемпіоном, три рази його визнавали найціннішим гравцем фіналу. А з повним списком нагород можете ознайомитися на своєму екрані. Більше, я думаю, не слід нічого казати, тому не зупиняємося і їдемо далі. Найкращим гравцем, задрафтованим Орландо Меджик, стає інша легенда Лейкерс, Супермен, але не Двайт Ховард, а Шакіл Оніл. Шака обрали першим у дев'яносто другому році. Він чотириразовий чемпіон, триразовий ем ві пі фіналу, п'ятнадцять разів потрапляв на матч зірок, тричі з них ставав найціннішим гравцем ем ве зе, двічі найкращий бомбардир ліги, чотирнадцять потраплянь в All ен бі ей та багато іншого. Навіть за коротенькі чотири роки в Орландо виводив їх у фінал ен бі ей, тому особистість такого масштабу не потребує багатослівності. Наступним кращим проспектом Dallas Mavericks стає Джейсон Кідд, якого обирали під другим піком у дев'яносто четвертому році. Я розумію зараз ваше здивування, але Дірка Новіцький драфтували Milwaukee Bucks, а Луку Дончича Atlanta Hawks, тому я трохи зіграв на випередження. Хоч Кіду довелося помандрувати Фініксом та Нью-Джерсі, але він таки повернувся в Даллас та став з ними чемпіоном у дві тисячі одинадцятому році. Джейсон десять разів їздив на All Stars, п'ять разів лідирував за передачами у лізі, був непоганим захисним спеціалістом, що підтверджують потрапляння у дев'ять збірних захисту, шість команд All ен бі ей та звання кращого новачка. Найкращим вибором на драфті франшизи Нетс був Бак Вільямс. Його обрали тоді ще Нью-Джерсі Нетс під третім піком у вісімдесят першому. Можливо, вам це ім'я нічого не скаже. Це перший непредставник залу слави. Але Бак виграв нагороду Rookie of the Year, був тричі на ем ве зе, чотири рази в захисних командах, один раз заїхав до символічної збірної ліги. Його конкурентом може бути Брук Лопес, який є лідером франшизи за результативністю, став з Мілуокі чемпіоном та майже став діпоєм у минулому році, але лише дві захисні збірні та один All-Star, як на мене, не дає йому перевагу. Піднімаємося до гор Денверу, і тут все очевидно має бути. Звісно ж, це Кармело Ентоні. <laughs> Жартую, звісно, це Нікола Йокіч, найбільший стіл драфту, якого обрали Нагетс у другому раунді під загальним сорок першим номером, а у момент оголошення його вибору була легендарна реклама Тако. Після цього сезону чемпіонства та Final ем ві пі, підкріпляючи ще двома ем ві пі регулярки, сумнівів по цьому вибору не має бути, а Йокічу лише двадцять вісім і прайм у нього у самому розпалі.
Найкращий гравець, задрафтований Індіаною Пейсерс, мене ввів у ступор, тому що з одного боку є Реджи Міллер, одинадцятий вибір у вісімдесят сьомому році, який виводив Індіану у фінал Ен Бі Ей та грав у плей-офф краще, ніж в регулярці, до того ж є одним з найкращих снайперів в історії ліги. З іншого боку, Пол Джордж, десятий пік дві тисячі десятого року, який доходив максимум до фіналів конференції, був допоміжним гравцем і за свою не дуже гарну гру в постсезоні отримав прізвисько Плей-офф Пі. Але у нього на три більше визовів на All-Stars, також на три більше потрапляння в збірні All Ен Бі Ей та плюс чотири захисні збірні. Напишіть свою думку, хто з них має бути найкращим піком, бо мені важко визначитися, але напевно все ж це Пол Джордж. Ще один дискутивний вибір стався на болотах Нового Орлеану. Начебто Ентоні Девіс, перший пік дві тисячі одинадцятого року, чемпіон, вісьмиразовий представник матчу зірок, чотириразовий All-Defensive та All Ен Бі Ей. Три рази лідер за блоками у лізі. До того ж, йому лише тридцять і він ще зможе досягти більших успіхів, якщо не завадять травми, звісно. Але на даний час найкращим вибором Нью-Орлеанс стає Кріс Пол, четвертий пік драфту дві тисячі п'ятого. Так, у Кріса немає чемпіонства, а лише чокер, але дванадцять олстарів, одинадцять символічних збірних ліги, дев'ять захисних збірних переважають. Плюс п'ять разів Кріс був лідером за асистами, шість разів лідером за перехопленнями та ставав новачком року. Якщо ви не згодні з якимось моїм вибором, обов'язково залишайте свої варіанти під випуском. А на цьому все. Ми обговорили ще десять команд. Якщо вам сподобалося і ви хочете продовження, ставте вподобайку, розповідайте друзям. Як тільки під цим відео збереться сто п'ятдесят лайків, відразу вийде третя частина. Друзі, давайте піднажмемо та проб'ємо хоч раз цю відмітку. Це дуже важливо для просування україномовного контенту та дуже мене мотивує робити нові відео. Мир!
Just no cap.